Вітаю! На каналі Добротут прогноз погоди на планетах сонячної системи. З вами ми найголовніші синотики чумацького шляху Марія та Дарина. Зараз ми знаходимося на найпрекраснішій планеті Земля, з якої почалося освоєння людьми космосу. І тепер людство живе всюди, де можливо, і ходить у гості до сусідів інопланетних істот. Отже, яка погода нас очікує завтра? На Меркурії, як завжди, страшна спека. Температура в день буде плюс 427 градусів за Цельсієм, а вночі знизиться до мінус 173. Деякі кратери Сонце так і не зазирне, тому над поверхнею там може зберігатися лід. А венера знов підтвердить звання найгарячішої планети та порадує мешканцям температурою плюс 500 та сонячною погодою. На Марсі стовпчик термометру не підіймається вище мінус 35. А на Юпітері синоптика обіцяють сильний вітер. Грози будуть гуркотіти на Сатурні, а уран здригнеться від землетрусів. Сильне похолодання у вигляді підпічного циклону очікує Нептун та Плутон. Найкомфортнішу погоду обіцяють на третій планеті від Сонця, нашій прекрасній землі. Буде тепло і прохолодно. Літні зливи принесуть мир. Та щастя кожному мешканцю. Вода в українських морях прогріється до 30 градусів. На кордонах нашої країни очікується сильний вітер, який здує всіх ворогів України та наповнить серця кожного з нас. Ми бажаємо глядачам всього найкращого. Дякую за увагу і до зустрічі!